Домінантовий септакорд в мінорі. Ми знаємо, що D7 будується в натуральному мажорі і гармонічному мінорі. Розберемо на прикладі ре мінора гармонічного. Як же ми побудували D7 з оберненнями? По-перше, утворюємо домінантовий септакорд. Шукаємо домінанту, це п'ятий ступінь нотка ля. На ній будуємо септакорд співзвуччя з чотирьох звуків, розташованих за терціями. Це звуки ля, до дієз, мі, соль. Нестійкі зафарбовую. Це акорд дисонанс, який потребує розв'язання. Як ми його розв'язуємо? Нотка соль у нас, згідно законів розв'язання, йде фа, мі, в ре, до дієз. Знову ж таки в ре. І здавалося б, ля стійкий ступінь, але тяжіння трьох проти одного настільки сильне, що за правилами розв'язання D7 розв'язується в неповний тонічний тризвук з потрійним основним тоном. Що таке основний тон? В тонічному тризвуку основний тон – це прима акорду, нотка ре в ре мінорі, терцієвий тон фа і квінтовий тон квінта акорду нотка ля. Що таке обернення септакорду? Це перенесення нижнього звуку на октаву вверх. Ля переносимо. Всі інші звуки до дієз, мі, соль. Переписуємо. Це звуки нестійкі. Перше обернення домінант септакорду називається квінтсекстакорд. Як ми його розв'язуємо? Ля стійкий ступінь залишається на місці. Соль іде в нотку. Фа, мі, в ре і до дієз в ре. Розв'язали ми домінантовий квінтсекстакорд в повний тонічний тризвук з подвійним основним тоном. Друге обернення D7 утворюється перенесенням, знову ж таки, нижнього звуку на октаву вверх. До дієз переносимо. Залишаються звуки мі, соль, ля. Переписуємо. Мі, соль, ля. Друге обернення D7 називається домінантовий терцквартакорд D4, 3. Як він розв'язується? Ля залишаємо на місці. До дієз іде в ре. Соль в фа, мі розв'язали в нотку ре.
Вийшов тонічний тризвук розгорнутий, де тоніка внизу і зверху. Є ще одне обернення D7. Мі переносимо на октаву вверх, інші звуки переписуємо соль, ля, до, дієз. Це обернення називається домінантовий секундакорд або коротше D2. Як розв'язується він? Соль традиційно іде фа. Ля залишаємо на місці. До дієз в ре і мі, як другий ступінь, розв'язується в ре. В що ми розв'язали? В обернення тонічного тризвуку. Там, де ре, фа, ля, один раз ми обернули. І вийшло фа, ля, ре. Перше обернення тризвуку називається секстакорд. Так? D2 розв'язали в Т6 з подвійним основним тоном. Подивіться, що у нас вийшло. Хочу звернути увагу, що в D6-5 секунда зверху від нижнього звуку ми рахуємо до 5 і до 6, щоб утворилась оця секунда. В другому оберненні D4-3 секунда знаходиться посередині. Від нижнього звуку акорду мі ми рахуємо до 3 і до 4 відповідно. Наша секунда опиняється посередині в другому оберненні D4-3. І в D2 він так і називається з цифрою 2. Зверніть увагу, секунда знаходиться внизу акорда. І слід зазначити, що при оберненні домінант септакорду положення тонів акордів постійно міняється. Наприклад, у D7 зверху буде основний тон, у D6-5 зверху буде прима, у D4-3 зверху терція, у D2 зверху квінтовий тон. Як це звучить? Домінант септакорд з розв'язанням D6-5.
де верхній звук залишається на місці. D4-3 ніби розвертається в два боки в розгорнутий тонічний тризвук. І D2 розв'язується в D6 з подвійним основним тоном. Ми розібрали домінантовий септакорд з оберненнями і розв'язаннями в гармонічному мінорі.